Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео про єдиний на сьогоднішній день атомний не бойовий корабель, вантажний контейнеровоз. Це рашистський «Севморпуть». Я вже якось так, я багато випустив відео про атомні кораблі взагалі різних класів, з різними тематиками, дивлячись на оці атомоходи з різних боків і з різних, різного, різного призначення, військові, не військові, і загальні відео, і відео про конкретні кораблі. І от якось так про цей «Севморпуть» щось мені якось так не хотілося розповідати про рашистський корабель. І серед друзів кажуть, та ну що ти будеш про це? Ну і я якось так вже і думаю, ну і ладно. І тут він про себе нагадав, цей «Севморпуть». Ввечері двадцять четвертого грудня цього місяця щось там завітала туди бавовна, як у нас тут в Україні кажуть. Стоячи біля причалу Атомфлоту в Мурманську, виникла пожежа. Ну, звичайно, рашистські інформаційні агенції всі почали писати, нічого страшного, там загорілась каюта, все потушили, ніхто не постраждав, все нормально. Зовсім нормально, коли на атомному кораблі спричиняється, виникає пожежа. Ну, знов-таки, як писали, що нічого ядерному реактору нічого не, загрози ніякої не було, постраждалих немає. Але один такий маленький деталь, одна маленька деталь, спочатку, коли про це, ну, пройшло повідомлення, що пожежа, і до того, коли її погасили, заявивши, що все, проблеми, проблема закрита, пройшло там година сорок п'ять, година сорок сім, щось, щось таке, неповні дві години. Тобто це так серйозно, все ж таки, ледь не дві години на атомному кораблі була пожежа. Лише в каюті. Ну, звичайно, воно ж рашисти не брехати не можуть, ну, але такої, щоб просто так там на, той, на тих причалах Атомфлоту гуляти люди не можуть так вільно, щоб там хтось випадково познімав і викинув. Може, і тому немає якихось там чи відео, чи такої детальної інформації. Ну, так от, він про себе нагадав. Ну, і я вирішив все ж таки розкажу трохи про нього.
Ще один маленький такий нюанс ще було в листопаді дві тисячі двадцятого року. Рашисти вирішили відремонтувати, пере, перебудувати свою антарктичну станцію «Восток», яка знаходиться не на березі Антарктиди, а всередині, там, всередині континенту. Ну і от вони заздалегідь, до речі, зібрали кошти. України ж коштів вже ж нема, країна ж бідна, тому на, на пожертви там, чи як воно там, на приватні гроші, вони зробили декілька там модулів, там і кінозали, і ледь не ресторани. Ну і все це змонтували на березі в Путінбурзі, завантажили це на цей Севморпуть, і він пішов, пішов на Антарктиду. До речі, якби він туди дійшов, була б така цікава, цікавий момент, що атомний корабель заходить на Антарктиду. Як би воно там з такої юридичної точки зору. Ну, але він до Антарктиди не, не дійшов. Ну, вийшов там з Балтики, обігнув Європу і вниз туди понад Африкою. І на рівні столиці Анголи Луанди, в двохсот кілометрах від Луанди, зламався у нього гвинт. Одна лопань винта відвалилась. Вони щось намагались зробити, вони якось так водолазами відкрутили і іншу, щоб воно симетрично було, ну, але нічого у них не вийшло. А зайти просто поремонтуватись, ну, саме в Анголу не можна. Оце той момент, коли корабель з ядерним реактором не може просто так, що б з ним не трапилось, він не може зайти в порт будь-якої країни просто отак от раптово, по, навіть по запиту СОС. Тобто має бути дозвіл від країни, від порта на захід, і навіть не лише в порт, а навіть в територіальні води. Ну і запитів не було, ну вони не робили, бо це ж це не швидко робиться, відповіді миттєвої не могло і бути. Корабель розвертається і йде, повертається Якось так потихеньку, замість чотирьох лопанів на гвинті з двома поповз, скажімо так, в Путінбург. І ще з ним поряд, ну, поряд не, не обов'язково, вони там паралельно йшли, йшов вже не атомний криголам капітан Драніцин, який рашисти свого часу використовували як пасажирський, возячи людей на, і на Північний полюс, і там по, по північних морях. Він має класифікацію пасажирський корабель. І на цьому капітані Драніцині їхали будівельники, щоб будувати оце антарктичне містечко. Ну, але в зв'язку з тим, що будівельникам там немає чого робити, бо головний корабель пішов назад, капітан Драніцин теж розвернувся і пішов теж назад. Не вийшло. Ну, це така, такий маленький відступ. Ну, а тепер все ж таки розкажу, щоб була вже така повна картина в світлі того, що були мої розповіді про конкретні кораблі. Їх всього було з ядерним реактором чотири, чотирьох країн, чотири кораблі вантажні, тобто не бойові. Про Саванну я розповідав, про Муцу я розповідав, про Оттогана розповідав, і оце тепер розповім декілька слів про Севморпуть. Виносимо за дужки, окрема тема була про атомних, атомні криголами. Вони окремо, окремо про них було. Так от, що таке той Севморпуть? Раніше це був ліхтеровоз, був такий тип кораблів, тепер вони вже не актуальні. Це був такий сплеск, не буду зараз розповідати і йти в деталі, що це за кораблі такі, але його потім переобладнали в контейнеровоз, і зараз він в статусі контейнеровоза. Цей корабель будувався в Україні. Ну, ще в Совєтській Україні, але в Україні, в окупованому сьогодні Криму, в місті Керч на суднобудівельному заводу «Залів». Ще один такий маленький нюанс. Не думаю, що багато українців про це знають, що оцей Севморпуть – це самий великий атомний корабель світу. Не військовий. А якщо взяти військові, то лише дванадцять авіаносців. На сьогоднішній день на плаву в експлуатації на службі одинадцять. Один перший авіаносець світу Enterprise, він був списаний, і зараз він в процесі утилізації. А от якщо винести за дужки оці на сьогоднішній день одинадцять, а всього дванадцять тих авіаносців, то «Севморпуть» – це найбільший атомний корабель світу. Ну а серед цивільних тут і раніше, і зараз це саме найбільше. Його водозаміщення шістдесят одна тисяча вісімсот вісімдесят тонн. Тобто серйозний кораблик. двісті шістдесят метрів довжини, тридцять два метри ширини, осадка одинадцять і вісім на воді, просто на воді, а арктична осадка десять шістдесят п'ять. Отакі, це такі параметри. В ньому один атомний реактор, сто тридцять п'ять мегаватт. Реактор працює на парову турбіну, яка має потужність двадцять дев'ять тисяч чотириста двадцять кіловат. Ну і він може своїм ходом, без криголаму, бо він сам криголамний, по одному один метр товщини льоду він іде свободним вільним ходом два узли. Це три і сім кілометри на годину. Збудований він був в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, а будувався з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по вісімдесят восьмий. Шість років, ну, відносно, хтось скаже, дуже довго, ну, для таких кораблів і для атомних, і, і взагалі, ну так, не дуже. Не швидко, але не дуже довго. Потім в варіанті ліхтеровоза він був з того вісімдесят восьмого до дві тисячі сьомого. І потім в дві тисячі сьомому він став непотрібний, його поставили у відстій, на прикол. І з дві тисячі сьомого по дві тисячі шістнадцятий рік він просто стояв, стояв на, на приколі. Були і плани, і думки, що його списують, і його навіть викреслили з реєстрових книжок і списали, ну, списали в плані, що він готувався до утилізації. Але потім пере, переграли і все ж таки його повернули. Він пройшов модернізацію, переробили його в контейнеровоз, і з дві тисячі шістнадцятого року по сьогодні він контейнеровоз. Вартість цього корабля двісті шістдесят п'ять мільйонів доларів. Тобто такий недешевий кораблик. Ще були плани в тому дві тисячі сьомому році, хотіли його переобладнати під перший в світі атомне, атомне бурове судно. Тоді якраз починали розробляти в Арктиці газогони, нафто, нафтовидобувні платформи будували, і газовидобувні, і оце хотіли з нього теж зробити таке бурове судно. Потім від цього не пройшов цей проєкт, і його поставили на, на прикол. Ну, така картина, в принципі, я не знаю. Зараз, а, ще що можна додати, його ввели в дію. Він використовується, в принципі, головна його завдання офіційно для лахтарату рашистського. Він возить з Петропавловська-Камчатського в Путінбург, возить рибу, морожену рибу. Тобто атомний, криголамний корабель, отакий ах-ох, крутий, і возить рибу. Ну, круто, що ж зробиш. Але це його, це така, ну, скажімо так, офіційна позиція, я ж кажу, для лохтарата. А фактично він використовується, про це, це не таємниця, про це пишуть, але так, чи маленькими літерами, чи в спеціальних там виданнях. Він возить обладнання для північних, північних військових баз. На нову землю він возить, там рашисти будують там спеціальний таке містечко і, і бази і для північних наукових станцій, тобто, ну але наукові, знаємо ми, які вони наукові, це все воєнне. Тобто він займається, возить для рашистської воєнщини, скажімо так, обладнання, може і зброю, боєприпаси, там все, що, що, щоб вони там будували, закріплювались там в Арктиці. Отака картина про цей на сьогодні єдиний вантажний атомний корабель. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні і до побачення!